Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Коник та мурашка. Грузинська народна казка. Коник-стрибунець та мурашка заприятелювали та й подалися в мандри. Аж трапився їм дорогою струмок. Коник і каже: "Я то перескочу, а що ж тобі діяти, мурашко?" "А хіба ж я не перескочу?" – отказала мурашка. Коник стрип і перескочив на той бік, а мурашка плих та й гепнулась у воду. Поніс струмок бідну мураху, ото й почала вона благати коника: "Порятуй мене, побратиме, витягни з води." Коник стрип, стрип, прискакав до свині, став просити: "Свинко, дай мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану." А свиня й мовить: "Нагодуй мене жолудями, а тоді й бери щетини стільки, скільки тобі заманеться." Коник плих-плих пострибав до дуба і благає: "Дубе, дай на жолудів, їх похрума свинка й дасть мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану." Дуб і каже: "Крук на мене гнівається, все каркає, спокою не дає. Скажи йому, хай летить геть, тоді й дам жолудів." Коник стрип-стрип прискакав до крука й просить: "Круче, з дуба злинь у небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану." А крук і отказує: "Забаглося мені свіжих яєць. Якби це ти приніс мені яйце, то я й полетів би геть." Коник стрип-стрип почимчикував до курки. "Дай яєчко, курка, пригощу я крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів. Пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану." Та курка відповідає: "Якби це ти нагодував мене просом, то я дала б тобі яйце."
Коник плих-плих пострибав до комори. Дай, коморо, проса, курка дуже просить. Дасть вона мені яєчко, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів. Пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдужч сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А комора й промовила: Мишва мене занапастила, скажи мишам, хай не гризуть мене, хай не точать. Коник стрип-стрип поскакав до мишей. Миші, не точіть комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А миші й кажуть: аби це нас не ловила кішка, то ми не гризли б комори. Коник плих скок пострибав до кішки. Кішко, не лови мишей, миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів. Пригощу я ними свинку, свинка дасть мені щетинку, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А кішка й промовляє: Аби це ти приніс мені молочка. Коник стрип-стрип поскакав до корови. Дай-но молочка, корово, пригощу я кішку. Хай не ловить мишок. Миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука. З дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів. Пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А корова й говорить: якби це ти нагодував мене зіллям. Коник плих-плих пострибав у леваду, приніс корові запашного зілля.
Дала корівка молока, смакувала кішка й не чіпала мишок. Миші вибігли з комори, набрав коник проса, пригостив ним курку. Та дала яєчко. Крук яєчко ухопив, хутко в небо полетів. Дуб насипав жолудів, їх поїла свинка і дала щетинки. Коник сплів міцний аркан, любу посестру мурашку із води ураз дістав. Відпочили коник та мурашка і знову в мандри подалися. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.